А що ви думаєте, я можу утримувати родину на 60 тисяч гривень зарплати? Це буде мені дуже важко.
Пам'ятаєте моє відео про те, як Садовому не вистачає 60 тисяч гривень? Так от, це відео на даний момент сумарно зібрало більше 3 мільйонів переглядів та справедливо викликало у людей обурення через слова Андрія Івановича. І що ви думаєте? Він не придумав нічого кращого, ніж виправдовуватись на своєму телеканалі, на якому його ж звичайно будуть хвалити та боготворити.
Ні, ну та слухайте, дивіться, мама моя, так? Є теща, є тесть, є п'ятеро дітей, так? Є ми з Катериною.
Андрію Івановичу, мовляв, треба забезпечувати маму, тещу, тестя, 5 дітей, себе та дружину. Так от, пане Садовий, ви би мали повагу до лікарів, поранених військових, вчителів та пожежників, які повинні забезпечувати свої родини на 10-15 тисяч гривень. У Львові багатодітні сім'ї живуть на 15-20 тисяч гривень. Пенсіонери виживають на 2-3 тисячі пенсії, пропрацювавши все життя на користь міста. І у вас ще язик повертається розповідати, як вам важко. А ви підписуйтесь на мою сторінку, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.